Ну і в кінці вісімнадцятого сторіччя, перед тим, як була вже створена офіційна міжнародна анатомічна номенклатура, про яку ми з вами будемо сьогодні казати, анатомічна термінологія складалась з класичних грецьких термінів, з латинських термінів, з латинізованих грецьких термінів, з грецизмів дублетів. Це те, про що вам розповідав Артур Валерійович, що більшість органів мають назви не тільки латинські, мають назви грецькі, латинські назви вони використовуються, використовуються в анатомії, а назви грецькі використовуються для створення, створення назв захворювань або якихось медичних інструментів в медицині. Крім того, використовувались так, також латинізовані арабські терміни, неологізми, неолатинізми, перекладені латиною іншомовні терміни і терміни епоніму. Всього приблизно нараховувалось до тридцяти тисяч, тридцяти тисяч термінів. Ну і для того, щоб спростити спілкування між лікарями різних країн, для того, щоб уникнути помилок в назвах структур та у формуванні діагнозів, в принципі, і була створена ця анатомічна номенклатура. Фактично людиною, яка стояла у джерел формування анатомічної номенклатури, яка нам відома, це був е, німецький вчений Йожеф Гіртель. Перед тим, як в тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році була створена Базельська анатомічна номенклатура, вийшов його, вийшов, вийшов його словник, який називався «Ономатологія анатоміка», і він містив в собі відомості про більшість анатомічних термінів і не тільки відомості про сам термін, він містив відомості про походження кожного терміну. А, і разом з іншими членами німецького анатомічного суспільства, з Крістіаном Вільямом Брауном і е, Гісом Старшим, вони запропонували об'єднати анатомічну номенклатуру, що використовується в різних країнах, і зробити її міжнародною. І ось ви бачите на слайді. Зліва це Вільям, Крістіан Вільям Браун, це також німецький, німецький анатом, який займався е, фактично топографічною анатомією. Він зробив е, літографії з, скажімо так, пошаровими розрізами тіла. І він так само, як і наш відомий вчений Пирогов, він для цього використовував заморожені, заморожені трупи. Це приблизно в ті ж самі часи відбувалося. А інший Вільгельм Гіс старший, це швейцарський анатом і професор, він винайшов мікротом, і ось те, про що ми сьогодні з вами казали, він а, відомий тим, що зробив а, реконструкцію обличчя Баха, відомого композитора, по його черепу. Ну і нарешті перша анатомічна номенклатура, вона була прийнята у місті Базелі в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на з'їзді анатомічного товариства під керуванням професора Кьолікера. Альбрехт фон Кьолер – це швейцарський анатом, дуже відомий анатом, фізіолог і гістолог. Він був засновником династії лікарів Кьолікерів, також його, його син дуже відомий анатом. Ось, і е, номенклатуру, яку тут тоді затвердили, вона отримала, отримала назву Базельська анатомічна номенклатура або Номіна анатоміка Базильєра. Ось на слайді ви можете побачити, е, так виглядало перше видання анатомічної номенклатури, ну і потім більш пізніше переведення цієї номенклатури базельської. І саме міст, місто Базель, де, власне, вона і була прийнята. Фактично, Базель є таким невеличким, невеличким університетським містом, тому що там в ті часи знаходився великий, великий Базельський університет, який мав дуже гарний медичний факультет, при якому а, знаходився анатомічний музей, який був створено також відомим анатомом Карлом Густафом Юнгом. І він започаткував цю колекцію, він робив воскові, воскові моделі, і до сьогодні зберігаються ці моделі, зберігаються в цьому музеї в Базелі.
Крім того, в цьому музеї, мабуть, найцікавіше, найцікавішим препаратом є скелет людини, який було зроблено самим Андреасом Везалієм в тисяча п'ятсот сорок третьому році. І фактично це є найстаріший скелет, який було відпрепаровано. І в цьому ж музеї також зберігається і книжка Везалія De Corpore Humani Fabrica про будову людського тіла. Це, мабуть, найвідоміший його твір, який був саме в Базелі надрукований в тисяча п'ятсот сорок третьому році. Трошки пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, анатомічне товариство Британії і Ірландії переробило базельську анатомічну номенклатуру, створивши Бірмінгемську ревізію. Після цього в тисячу, в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році німецьке анатомі-, анатомічне товариство а, зробило перегляд базельської анатомічної номенклатури і створило єнську анатомічну номенклатуру. Ми з вами на заняттях про неї не говорили, тому що фактично вона а, була, а, скажімо так, не, не дуже відома і не всі анатоми її прийняли. Наприклад, американським і японським анатомам вона не дуже сподобалась, вони запропонували свої власні номенклатури. Основною відмінністю цієї номенклатури те, що було те, що використовувалися, ну, наприклад, терміни, які були пов'язані з положенням тіла. Ви знаєте, що є терміни такі, як anterior, замість цього використовували термін ventralis. Термін, термін е, cranialis використовували замість термін superior. І е, походили тоді не з вертикального положення тіла, а з положення тіла тварин. Ну, сьогодні ви знаєте, що ці терміни, вони залишились в номенклатурі, але фактично ми, ми використовуємо більш такі поняття, як anterior, superior, ну і тому подібне. Для того, щоб запобігти плутанини, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на п'ятому міжнародному з'їзді анатомів було прийнято рішення про перегляд анатомічної номенклатури. І тоді, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Парижі а, повний список термінів був, який був представлений на четвертому міжнародному федеративному конгресі анатомів, був прийнятий як третя міжнародна анатомічна номенклатура, яка отримала назву Паризької анатомічної номенклатури. Номіна Анатоміка Парисьєнсія. Вона також мала декілька, декілька перевидань. Ви бачите, що, що і в шістдесятому році в Нью-Йорку, потім в шістдесят п'ятому в Вісбадені, в Ленінграді в сімдесятому році, в сімдесят п'ятому році в Токіо, потім в Мехіко, в Лондоні робились переклади, перегляди цієї номенклатури, але, скажімо так, найбільше відомими були перегляд, зроблений в Токіо в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Тоді була переглянута не тільки анатомічна, але разом з анатомічною ще була видана і гістологічна, і ембріологічна номенклатура. Фактично, Паризька анатомічна номенклатура, вона була заснована на базі Базельської анатомічної номенклатури, з якої більша частина термінів була взята, майже чотири з половиною тисячі термінів, і також туди доповнили півтори тисячі, приблизно півтори тисячі нових термінів. Але були і, скажімо так, недоліки, такі як те, що прибрали з анатомічної номенклатури е, майже всі е, епонімні терміни і майже всі епоніми. Ну, чому так, чому так сталося, ви можете дізнатися з лекції, минулорічної лекції, яка була присвячена епонімам. От. Ну і трошки пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, в Сан-Пауло була затверджена вже термінологія анатоміка, фактично якою ми користуємося зараз. У порівнянні з попередніми перевиданням, пере-, перевиданнями е, анатомічної номенклатури вона була спрощена і в неї залишили е, сім тисяч чотириста двадцять вісім термінів. І ось ця термінологія анатоміка, отак вона, так вона виглядає. В неї терміни поділені на категорії, всього шістнадцять категорій по розділах, розділах анатомії. Є сайт де ви можете ознаком-, ознайомитися. Ну, тут не тільки, не тільки анатомічна термінологія, тут також і гістологічна, ембріологічна, нейроанатомічна термінологія. За посиланням ви можете перейти, подивитись, ознайомитися з цією термінологією. Отак вона виглядає. Ну, на жаль, переклад латинських термінів тут представлений тільки на англійську, ну і на американську англійську мову. От, хоча, що, скажімо так, в принципі, непогано, що наведений, крім основних офіційних термінів, також наведені і деякі епонімні і інші терміни, інші назви. Ну і щодо створення української вітчизняної анатомічної термінології номенклатури. В принципі, початок формування, початок створення анатомічної номенклатури можна віднести до шістнадцятого-сімнадцятого століття, коли, століття, коли також в монастирях, так само як і в середньовічній Європі, відбувалось, відбувалось, відбувався переклад європейських, грецьких, римських наукових робіт слов'янською, тоді ще слов'янською мовою. І ось одна із перших праць, яка дійшла до наших часів, це словник медичної термінології Лаврентія Зізанія, який називався «Наука читанню і розумінню письма словенського». Він був написаний давньоукраїнською мовою і містив слова, терміни з питань здоров'я і хвороби, а також певні анатомічні назви. Крім того, треба ще зазначити Лаврентія Івановича Зізанія, або, як його називали ще Зізаній Тустановський, як людини, яка створила фактично перший друкований словник, який називався «Лексіс сівіч речення, вкратце собраний словенського язика на простий діалект істолкований». Ну, тобто переклад, переклад е, наукових термінів на е, такий доступний, доступну, доступну мову, зрозумілу мову. Тобто, фактично, це такий толковий, толковий словник був їм зроблений. А, крім того, можна відмітити також роботи Павми Беренди. У тисяча шістсот двадцять сьомому році зроблений був лексикон словено-руський. Він містив біля семи тисяч слів, і а, до кожного з цих слів було наведено тлумачення термінів тодішньою українською мовою. І а, фактично ці, ці е, терміни, ці словники, а також е, лексикон Єпіфанія Славінецького, вони і створили основу для потім створення, створення анатомічної, анатомічної української номенклатури. Крім того, також треба зазначити і словник, який був створений лікарем часів Української Народної Республіки Євменом Лукасевичем. Фактично, це був перший суто анатомічний словник, який було видано, видано в Києві. Он, ось такий він мав, він мав вигляд, вибачаюсь, у Львові. Ось такий він мав вигляд. Він містив терміни латиною з перекладом на декілька, декілька мов: на українську, російську, польську, чешську і німецьку мови. Продовженням цієї роботи стала фактично перша анатомічна номенклатура, яка називалась Номіна Анатоміка Україніка, і створена вона була професором Федором Цешківським. От він працював, працював в Київському медичному університеті. Я ознайомився з цією, цією номенклатурою. Ну, що можна сказати, вона дійсно сильно відрізняється від тої номенклатури, з якою ми працюємо зараз, тому що тут використовуються такі суто українські терміни, які в сучасній мові майже, майже ми не, не використовуємо. Ось, наприклад, апертура відтулена, кавум дуплина, еміненція згір'я, тобто, скажімо так, якщо би, якщо би навіть мені з моїм досвідом роботи зустрілися ці терміни, я би, ну, розгубився. Тому що, наприклад, верхня або горішня відтулена грудної дуплини, ну, скажімо так, сприймається, сприймається дуже, дуже важко.
Але що було позитивно, ви бачите, що в цій номенклатурі були наведені, наведені не тільки е, латинські назви, а також і їх епонімні еквіваленти, тобто canalis pterygoideus, канал Віді або excavatio recta, recta uterina, cavum Дугласі називалась, тобто Дугласова дуплина. В радянські часи радянські вчені, вони продовжували створення вітчизняної анатомічної номенклатури, і а, а, перша за радянські часи анатомічна номенклатура, вона була створена в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році професором Михайловим. Ну, це була, скажімо так, російськомовна анатомічна номенклатура. Вона була в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році опублікована. В ті ж самі часи е, у Львові професором Нетлюхом був створений латинсько-український анатомічний словник, який, який був е, створений українською мовою і мав е, десь приблизно сім тисяч термінів, анатомічних термінів, перекладених на українську мову. Ну і вже в часи незалежної України першою анатомічною, скажімо так, українським стандартом анатомічної міжнародної номенклатури було, був е, номенклатура, яка була запропонована Володимиром Георгійовичем Ковешниковим і е, Іваном Івановичем Бобриком. Ви бачите на слайді, як вона виглядала. Вона фактично зараз є, ви можете в нашій бібліотеці взяти і з нею ознайомитися. І на базі цього анатомічного стандарту був створений, створений посібник «Анатомічна міжнародна термінологія». Це на сьогодні останнє видання міжнародної анатомічної номенклатури. Вона була складена на чотирьох мовах, там латинська, українська, також є російська і англійська мова. Ну, деяким з вас її видали, ви можете її використовувати. Вона створена вже на базі останньої Сан-Паульської анатомічної номенклатури і, в принципі, за посиланням тих, хто її не мають, ви можете перейти і собі її завантажити.